Доєднається голова Державного архіву України Анатолій Хромов. Вітаю вас, пане Анатолію.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як архіви працюють під час війни?
Ну, я думаю, що вдвічі або втричі більше роботи. Тому що, окрім стандартних функцій, які виконує система державних архівів України, по збереженню Національного архівного фонду, його використання, оцифрування, репрезентації, відповіді на запити громадян, величезна кількість роботи направлена на забезпечення збереженості в умовах війни. Тобто мова йде про евакуацію або релокацію окремих державних архівів з прифронтових, фронтових терен в більш безпечні райони. Мова йде про ініціативне фондоутворення нових колекцій, які ілюструють боротьбу України проти агресії Росії, для того, щоб наші нащадки змогли побачити і досліджувати потім повсякденне життя, політичні, військові аспекти життя України в воєнний час.
Пане Анатолію, яка кількість архівів є розбомблена? Що, з, власне кажучи, з фондами цих архівів? І е, чи вдалося хоч щось зберегти? І, власне, що з працівниками, де вони зараз, особливо ті, які були на окупованих територіях?
Загальні втрати Національного архівного фонду станом на зараз оцінюються до півтора відсотки. Це, ну, хороший результат, але варто зрозуміти, що ми дуже велика в архівному плані країна, ми зберігаємо понад вісімдесят шість мільйонів одиниць зберігання, тобто окремих справ архівних. І е, хочу сказати, що ці півтора відсотки не можна назвати непоправними втратами.
Угу.
Тобто частина з них захоплені на тимчасово окупованій території. Зокрема, ну, найбільшим таким проблемним випадком було тимчасова окупація Херсона, яка дуже швидко була реалізована російськими військами, і під час цього нетривалого перебування російської адміністрації окупаційної було розграбовано Державний архів Херсонської області. Зараз іде перевіряння наявності справ, які залишились, але втрати значні для цього регіону, до сорока п'ятдесяти відсотків колекцій вивезено Росією зараз на тимчасово, ну, територію тимчасово окупованого Криму. Ці втрати не можна назвати непоправними, тому що очевидно, що з перемогою України ми сподіваємось на реституцію цієї культурної спадщини. Щодо непоправних втрат, то це в перші дні війни було знищено у вогні архівний підрозділ Служби безпеки України в Чернігові, де згоріло декілька, ну там більше десяти тисяч справ файлів ка ге бе, те, що стосується репресії Радянського Союзу проти українського народу на території Чернігівської області. Є ушкодження і певні втрати на території Херсонської області, Харківської, але це невеличкі архіви рівня району. Тобто, в цілому, зважаючи на розмах війни, найбільшої війни в Європі після Другої світової, де до половини всіх архівів були, страждали в ті часи, зараз ситуація, можна вважати, досить сприятлива і контрольована, але очевидно, що архіви залишаються під ризиком протягом всього періоду воєнного стану.